Дітки, погляньте на картинку і дайте відповідь. Скільки корівок? Одна. Скільки коней? Один. Скільки кішок? Одна. Скільки собак? Одна. Скільки поросят? Два. Молодці! Пограємо в гру «Знайди пару». Потрібно уважно поглянути на малюнки і з'єднати пари. Тож будьте уважні і починаємо. Лисиця, лисеня, слон, слоненя, ведмідь, ведмежа, кінь, лоша, лев, левеня, корова, теля, жираф, жирафеня, свиня, порося, тигр, тигреня, вовк, вовченя, баран, ягня, олень, оленя. Молодці! Граємо далі. Назвемо членів родини: тата, маму і маля. Півень, курка, курча, бик, корова, теля, баран, вівця, ягня, Козел, коза, козеня. Молодці. Наступне завдання. Дітки, погляньте на картку. Це картка з двома смужками. На неї ми з вами будемо викладати предмети для того, щоб їх порівнювати. А тепер скажіть мені, скільки у курки курчат? Так, їх двоє. Викладемо на верхню смужку стільки ж жовтих кругів. А скільки у кішки кошенят? Правильно, одне. Викладемо на нижню смужку стільки ж червоних кругів. Яких кругів більше, дітки? Червоних чи жовтих? Так, жовтих. А на скільки? На один. А яких кругів, дітки, менше? Жовтих чи червоних? Вірно, червоних. А на скільки? На один. А кого більше? Курчат чи кошенят? Як дізнатися, напевне? Правильно, порівняти. Як будемо порівнювати? Посадимо курчат на верхню смужку, а кошенят на нижню. Скільки курчат залишилося без пари, дітки? Одне. Отже, курчат більше. А наскільки курчат більше, ніж кошенят? Вірно, на одне. А що слід зробити, щоб курчат і кошенят стало порівну? Правильно, прибрати одне курчатко. Тепер їх порівну, по одному. А ще, діти, щоб їх стало порівну, можна додати одне кошеня. Скільки курчат, дітки? Правильно, двоє. А скільки кошенят? Так, двоє. Тепер курчат та кошенят стало порівну, по двоє. Маємо число 2. Число 2 позначаємо цифрою 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. За допомогою каштанів, дітки, викладіть цифру 2. Граємо далі. Потрібно уважно поглянути на малюнки і сказати, скільки тваринок там зображено. Коза. Одна.
Собаки. Дві. Свиня. Одна. Кошенята. Двоє. Кінь. Один. Корови. Дві. Молодці, дітки, сьогодні ви виконали всі завдання. Все було правильно. Тож до зустрічі!